Як ти пишеш вірші? Як це відбувається, цей процес?
Мені може приснитись вірш вночі. Я себе внутрішньо не налаштовувала на це.
Угу. Чи пишеш ти ще щось, окрім поезії?
У мене є недописаний роман. Тоді вирішила якби сама здійснювати свої мрії.
Хочу, роблю, і це насправді правильно.
Якщо я буду думати про це півроку чи рік, то це зробить хтось інший.
Так. Що, на твою думку, у житті найважливіше?
Люби українське. Не вмієш? Навчись. Ти ж любиш свою Україну?
Мудрі слова.
Юлія Барва, телеведуча, артистка, поетеса. Успадкувала творчість від батька, пише серцем. Авторка проєкту та одноіменної збірки «А все інше вірші». Тривалий час писала у шухляду, а потім наважилася показати світові душу. Її перший вірш переглянули десятки тисяч фоловерів. Більше подробиць цього відвертого інтерв'ю ви зможете побачити вже цієї неділі, четвертого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль у програмі «Зірки розкажуть».